Так, добрий день всім любителям МТЗ-82. І сьогодні нужен совет. О, оказується, я ще не все знаю, не кругом іще лазив. Тобто по рекомендації одного підписчика, що не чітко включається коробка, він каже, що відпущений болт на цьому, на рычагу. Болт затягнутий. Болт затягнутий, але при переключенні передач, коротше, рычаг не чітко попадає по повзунках. Хотілося б узнати, може, хтось розбирав, може, в когось є розібрана коробка. Він просто попадає в пластини між повзунками рычаг. Немає чіткого определення передач. Хотілося б узнати мнение матьорих трактористів. Що для цього треба? Чи знімати кришку повністю і дивитися, заміняти оту пластинку, чи що? Ну, жду відповіді. Бо прям стало переключатися на ходу просто неможливо. Так що коментуємо і шукаємо відповідь на моє питання. Спасаємо МТЗ-82, той, що не ламається. А оказується, ламається. Ну, пальці ставить вгору тут нема за що. Так що спасайте трактор.